Всім добрий день. Одразу я хочу вибачитись за якість відео, бо я трохи не розібрався з О Б С. Значить, ну, хто знає, то порадьте. От В'ячеслав може буде дивитися також, якщо знаєте, як зробити, порадьте. Значить, в чому у мене проблема? Коли я записую в розширеному режимі, ну, вона отлично записує, от останнє відео я записував у ньому. Вебка все нормально, нічого не лагає, але неможливо поставити на паузу. А якщо записувати в простому режимі, то на паузу поставити можна, але вебка трохи підлагує. Ну, сьогодні я вирішив все ж таки <clears throat> в простому записати, щоб можливо було поставити на паузу. Значить, отримав я посилку, замовив я тютюн, ну і давайте знову таки повернувся в інтернет-магазини. Давайте подивимось, що і як. Значить, замовляв я магазин Табак Преміум, чи Преміум Табак, по-моєму, перше. Е, замовив я Вірджинія импорт, производство начебто Угорщина. Подивимось, яка там Угорщина, не Угорщина. Значить, відгуки. Ну, відгуки там три штуки, ну, кажуть, що ароматні. Я, в принципі, за цього і замовляв. Ціна шістсот дев'яносто кілограм, а якщо пів кіло, триста п'ятдесят, на десятку дорожче. Значить, Вірджинія імпорт воно ще, отак, виробництво Угорщина. Вчора замовив, одразу перезвонили, насчет цього питань не було. І ніяких галочок не потрібно ставити, самі призвонюють, аби замовляв. Значить, ось така коробка, посилка, гільз взяв, Golden Shot. Ну, так, на пробу подивимось, що воно, що воно таке з таких. <laughs> Мені коробка подобається, якщо чесно. Ну, там в мене п'ятнадцять міліметрів не дуже багато осталось. Так що, я думаю, ну, якщо погані, то скажу, що погані. Тоже користь буде. Магнуса не було, а ем ер Табака і Топ-Гільзу там по сто сорок, бо за коробку я щось не схотів. Так, ну і давайте дивимось, що у нас з тютюном. Давайте я отак вигребу трохи, половину десь.
По влажності, я не знаю, не дуже такий. Не хльопає. <laughs> Так, видно вам? Я сподіваюсь. Ось. Такий він. Ось такий. Ні, ну, трохи вологий. Є, ну, такий, ну, не дуже, не дуже. Не прям такі, що буває, що... Даже, можливо, я думаю, що получиться його і спробувати. Ось так. По мусору, дивіться, ну я начебто так багато не бачу. Ну, по, по крайней мере, от як з лапшою з тою, типа, Вірджинією було, що я не бачу багато. Ну, є трохи он лісточків. Ну, і то, то даже не лісточки. Ну, вроді, вроді би нормально. Я такого сверх такого не побачив, щоб прям. Давайте я трохи отак його пару минут поспілкуємось про ту Вірджинію. Це хай полежить. Ну, конечно, не высохнет, то бред я делаю, но... А вдруг? Я, в принципе, давайте я поставлю на паузу. Ми ж на паузу можемо поставити. І трохи він підсохне. О. Так, ну і, значить, трошки я підготував, насипав в машинку. Е, трохи підірвав, щоб <coughs> не такі довгі були. Значить, дивіться, я, ну, от такого назбирав. Ну, я не знаю, це багато, не багато. Ну, я не все перебрав, звичайно. Ну, як на мене, то не дуже багато. Ну, так що такі листочки. Значить, спробуємо зараз набити, і головне, що я вам не розповів про запах. Про запах, значить... О, значить, дивіться, ну мені подобається. Подобається, бо він начебто і не такий, як ото Вірджинія, Берлі, тьоть Галіна. Ну, щось є. Там написано у відгуках, що шоколад з горіхом. Може бути, но точно не ароміком, от я ароміком бризкаю, ну точно це не ароміком шоколадним. Можливо, якимось соусом, ну я <laughs> трохи не розуміюсь. Зараз спробуємо, що воно і як. Так, трошки ось так зроблю.
Спробуємо. І скажу, як по аромату, до речі, щодо тих Вірджиній, вже зовсім не штиняє, но в хлоп'ях дуже багато. Прям, ну я не знаю. Дуже-дуже багато в хлоп'ях пилюки. А лапша здивувала, я ж із Берлі мішав хлоп'я з цим. Потім лапшу мішав з хлоп'ями. Ну так, ще трохи жорстковатий. А потім я спробував лапшу вчора буквально десять штучок набив, просто без всього. Так вона даже і начебто і залегка для мене, і ніякого наштину нема. Вже, ну, я дистильованою водою і гліцерином обробляв і підсушував, ну, зволожував та підсушував. І ви знаєте, мені, ну, лапша, в принципі, сподобалась. Так що, я думаю, з Берлі буде мішати її теж непогано. Так, давайте ще одну. Да. Знову поставлю на паузу. Бьется хорошо, кстати. Но він длинный. Я еще его не покоцал. <laughs> Так що так, спробую, якщо, як горить. Ну, запах цікавий. Ну, видно, що що-то є. Не просто як ці. Висушили та й все. Так, ставлю на паузу. Так, ну спробував я. Значить, трохи вологі, але тягнуться, в принципі, непогано, горять. Е, післясмак гарний, мені сподобався. По аромату, коли палиш, я радник ще той, <laughs> ви пам'ятаєте. Значить, ні, ну, воні, звичайно, що немає. <laughs> Даже хоч і влажні. Так що, ну, в принципі, поки що точно сподобалось. Завтра. Сьогодні наб'ю, може ще хай, та хоча, в принципі, і таким трошки наб'ю, і завтра спробую. Ну і даже хоч він начебто і легкий, ну, в принципі, даже влажний, в принципі, тягнуться нормально. Нормально і можна палити. Ну, на мішку, я думаю, що буде ідеально. Ну, це таке, це моя думка, а потім вже побачимо. Значить, ще раз е, попрошу вас пораду ще одну. Значить, як його краще? Обратно в цей пакет чи в коробку картонну висипати? Хай вже там лежить, як краще його зберегти. Все, на цьому все. Всім дуже дякую за просмотри, перегляди, вподобайки, підписки. Ну, за все, коротше. Значить, всім всього найкращого. До зустрічі!